Ну що ж, мої дорогі відмінники, ми з вами нашу тему закінчили. І тепер будемо виконувати контрольні завдання. Контрольних завдань у нас буде кілька. Я вам зараз про це все розкажу. Перше. Ви маєте зробити три колажі. Ви вже вмієте, ви вже все знаєте, все вмієте. Дивимось, наприклад, роботи з попередніх років. От бачите, це у нас Катя, це у нас Оля на китайській стіні. От, це у нас статуя Христа Спасителя, це десь на якихось руїнах. Це, по-моєму, Мачу Пікчу, так. Це йорданське місто Петра, знов статуя Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро, Тадж-Махал, та десь у Північній Америці, це, скоріш всього, піраміда Майя стара, це Лондон, от по Лондоні наша Настя гуляє, це десь дівчата Бальбеку, це, мабуть, Пізанська башня. Ну, тобто ви зрозуміли, що може бути різні місця. Всі місця я вам визначив за допомогою списку, який я вам пізніше покажу. Далі.
Два колажі ми з вами зробимо на уроках. Ну і третій колаж буде додатковий, який ви зробите самостійно, хто схоче мати кращу оцінку. Ну і після цього колажі мені присилаєте, і я вам виставляю оцінки за тему.